Які фази є критичними в період розвитку соняшнику? На що слід звернути особливу увагу? Соняшник – основна олійна культура в Україні, яка займає великі площі в степу, лісостепу, а в останні роки вирощується навіть в Поліссі. Культура вибаглива до живлення, захисту і впливу абіотичних чинників, особливо в критичні фази розвитку. Протягом свого розвитку соняшник має кілька чутливих фаз. Перша – це від моменту посіву до отримання сходів. Етап, коли важливе значення має дружність та швидкість отримання сходів, на що впливають терміни посіву. Також важливе значення має контроль ґрунтових та посходових шкідників. Наступна фаза – фаза 8-12 листків, період закладання кошику і квіток. В цей період соняшник чутливий до будь-яких стресових умов, в тому числі до нестачі бору. Тому у фазу 6 листків варто подбати про підживлення посівів бором. Фаза зірочки – фаза активної потреби рослин у фосфорі та калії. Але про забезпечення цими елементами живлення варто потурбуватись ще під час проведення основного обробітку ґрунту. А також це другий етап підживлення посівів боровмісними добривами. Фаза цвітіння – налив сім'янок. В цей період соняшник дуже чутливий до абіотичних чинників, зокрема до вологозабезпечення. Також високі температури понад плюс 27 градусів в період цвітіння негативно впливають на процес запилення. Фаза достигання. В цей період рекомендуємо звернути увагу на поширення та розвиток кошикових форм гнилей. У разі їх наявності радимо провести десикацію. Отже, протягом вегетаційного періоду соняшник має кілька критичних періодів, в які він потребує захисту від шкідливих організмів, мінерального живлення та уникнення стресів. Моніторинг, догляд за посівами та своєчасна реакція на ситуацію – це запорука високого сталого врожаю. Шановна агроспільнота, обмінюйтесь своїми думками в коментарях або ставте запитання до наших експертів. У нас завжди є відповідь. Підписуйтесь на наші соцмережі, там на вас чекають нові випуски.